Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Захисник Олександрії Мігель Кампос відзначився хет-триком у матчі тринадцятого туру У П Л проти Карпат. Всі три голи двадцятивосьмирічний португалець забив зі стандартів. Кампос відкрив рахунок на тридцять шостій хвилині зустрічі прямим ударом зі штрафного. На п'ятдесят четвертій та вісімдесят сьомій хвилині футболіст забив з пенальті та зробив рахунок два нуль та три нуль відповідно. Воротар Реала Андрій Лунін відзначився результативною передачею у матчі тринадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. На шістдесят першій хвилині зустрічі ударом від воріт голкіпер асистував Вінісіусу Жуніору, який зробив рахунок три нуль. двадцятип'ятирічний українець провів п'ятдесят третій матч у складі мадридського клубу. Гол півзахисника Челсі Михайла Мудрика у матчі з Ноа був визнаний найкращим у третьому турі Ліги конференцій. Нагадаємо, на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі при рахунку чотири нуль Михайло отримав м'яч перед воротами, підлаштував під праву ногу та пробив у дальню дев'ятку. Цього сезону Мудрик зіграв тринадцять матчів, у яких оформив три плюс чотири. Українська асоціація футболу розпочала співпрацю із Федерацією футболу Саудівської Аравії. УАФ здійснила робочу поїздку для обговорення нових напрямів співпраці із Федерацією футболу Саудівської Аравії. Ключовим результатом поїздки стало підписання меморандуму про взаєморозуміння, який передбачає обмін досвідом, а також організацію спільних матчів між національними командами та товариських зустрічей жіночих збірних. Крім того, молодіжна збірна Ю двадцять один отримала запрошення взяти участь у престижному турнірі в Саудівській Аравії. Центральний півзахисник Манчестера Юнайтед Ю вісімнадцять українського походження Зак Бауманн отримав паспорт громадянина України. Цитата: «Я дуже радий, що врешті став громадянином України і що тепер зможу представляти свою країну на міжнародній арені. Є хвилювання, але позитивне, тому що я відчуваю підтримку багатьох людей. Не можу дочекатися знайомства з командою. І вперед до нашої перемоги, і не тільки на футбольному полі», прокоментував цю подію Бауманн. Цього сезону Зак провів за Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять сім матчів і відзначився одним голом та одним асистом. Також він зіграв два матчі за Манчестер Юнайтед Ю двадцять один. Головний тренер юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко оголосив список гравців, які з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада братимуть участь у кваліфікаційному раунді Євро дві тисячі двадцять п'ять. Повний список викликаних гравців ви зараз бачите на своїх екранах. Окрім господарів міні-турніру Нідерландів, українцям протистоятимуть збірні Казахстану та Словенії. Зазначимо, що до збірної України викликано сімнадцятирічного півзахисника Манчестера Юнайтед Захара Бауманна.
Голкіпер Реала Андрій Лунін не зможе приєднатися до збірної України, повідомляє УАФ. Вказано, що він не приїде через сімейні обставини. Замість нього був викликаний воротар «Шахтаря» Дмитро Різник. Нагадаємо, збірна України у дивізіоні Б Ліги націй зіграє виїзні матчі з Грузією шістнадцятого листопада та Албанією дев'ятнадцятого листопада. Президента УАФ і колишнього нападника Мілана Андрія Шевченка ведуть до зали слави італійського футболу. Це станеться одинадцятого листопада під час щорічної церемонії. Кандидатів на включення обирали шляхом голосування спортивних журналістів. Нагадаємо, Андрій Шевченко забив сто сімдесят п'ять голів і віддав сорок шість асистів у триста двадцяти двох матчах за Мілан. У складі клубу він завоював п'ять трофеїв та став володарем золотого м'яча. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розглядає можливість підписання контракту із колишнім захисником «Шахтаря» та збірною України Ярославом Ракіцьким, повідомляє «Спорт-Арена». тридцятип'ятирічний українець з літа перебуває у статусі вільного агента, відколи з ним не продовжив співпрацю «Шахтар». У півзахисника «Руха» Марка Сапуги після виходу на заміну у матчі десятого туру У П Л проти «Карпат» знову виникли проблеми з коліном, повідомляє Спорт крапка ю а. У матчах одинадцятого та дванадцятого туру чемпіонату проти Чорноморця та Кривбаса Сапуги не було навіть у заявці. Гравець вимушений обмежуватися заняттями в тренажерному залі. Його повернення в стрій можливо лише після паузи на матчі збірних. Цього сезону Сапуга через травму провів один матч. Футболісти Ел Ен Зе Артур Авагімян та Айді Дайко не брали активної участі у матчі тринадцятого туру У П Л проти Оболоні через ушкодження, повідомляє Тато Таке. Авагімян пошкодив на тренуванні п'яту, терміни його повернення не визначені. Дайко не дозволила зіграти травма, яка була отримана у дебюті матчу попереднього туру з Зорею. За прогнозами медиків, він повернеться на поле після паузи на матчі збірних. Ка Де Ка УАФ покарав президента Інгульця Олександра Поворознюка за порушення кодексу етики та чесної гри. Ка Де Ка зобов'язав Поворознюка сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі сімдесят п'ять тисяч гривень. Поворознюк отримав штраф за недотримання вимог кодексу етики та чесної гри УАФ, а саме виявляти повагу до колег, суперників, арбітрів, офіційних представників, співробітників футбольних структур, представників засобів масової інформації, уболівальників тощо, не припускатися зневажливих дій стосовно один одного, образ, приниження честі та гідності учасників футбольних дійств. Також Ка Де Ка УАФ покарав «Шахтар» за порушення регламентних норм після матчу дванадцятого туру У П Л проти Чорноморця, який відбувся другого листопада. Ка Де Ка зобов'язав донецький клуб сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень за повторну неявку футболіста на флеш-інтерв'ю.
Журналіст Ігор Бурбас заявив, що всіх гравців С К Полтави відвезли у Т Ц К перед матчем першої ліги з Кудрівкою. Цитата. «Ця тема ще ніде у пресі не спливала, але в особистих повідомленнях між футболістами, між командами я минулого тижня помітив, що завірусилося відео, яке зняте з автобуса донедавна лідера першої ліги Ц С К Полтава. Гравці минулими вихідними їхали на домашній матч чемпіонату проти Кудрівки. Цей автобус зупинили військові і команду після цього відвезли в Т Ц К. З того, що мені сказали, поголовно всім виписували повістки. Після цього ясна річ, що команду відпустили. Вона поїхала і зіграла свій матч. Настрій вже був не той, програли та втратили лідерство, сказав Бурбас. В елітному дивізіоні українського футболу назрів серйозний скандал. Одразу кілька клубів незадоволені роботою суддів під час матчів У П Л. Керівництво столичної «Оболоні» приєдналося до хвилі обурень та висунуло претензії арбітрам, повідомляє У П Л Т Б. Генеральний директор «Оболоні» Олександр Різніченко пояснив, що у столичному клубі незадоволені суддівством у матчах чемпіонату України. У поєдинку з Ворсклою рефері скасував гол пивоварів і навіть не став переглядати епізод за допомогою системи ВАР. Різниченко не розуміє, чому У П Л платить великі гроші, якщо не користується цією системою. Олександр Різніченко нагадав про те, що у поєдинку з Олександрією столична команда розраховувала на пенальті, але суддя його не призначив. Оболонь вже склала скарги на дії рефері в декількох матчах і збирається звернутися до комітету арбітрів та Катерини Монзуль. Також Різніченко додав, що не лише Оболонь має претензії до дій арбітрів. Роботою суддів незадоволені Полісся, Верес та Інгулець, який має претензії з мотивів поєдинку з лівим берегом. А ви напишіть в коментарях, як оцінюєте роботу суддів в українській прем'єр-лізі.